Тривога, дощ та вимкнення світла не завадили запалити ялинку. шостого грудня біля Палацу культури діти разом зі Святим Миколаєм відзначили свято. На ґанку відбувся невеличкий концерт та зустріч із головними персонажами.
Дітки нас чекають. Ми настроювалися лише на виступи, обов'язково, щоб дітки нас побачили, привітати всіх, побажати здоров'я і найскорішої перемоги вже нарешті. Такий був настрій в мене.
Ви хотіли саме на вулиці, в залу не переносили, навіть незважаючи на те, що погода така погана.
Не переносили справді в залу. Погодьтесь, все ж таки більше людей може прийти саме на вулицю, бо в залу, в залі всіх не вистачить місця, на жаль. І тому саме вирішили зробити це на вулиці, на природі, так би мовити.
Передувала заходу повітряна тривога, яка завершилася за декілька хвилин до початку вистави. Дощова погода також залишила питання, чи відбудеться свято. Розпочали із затримкою на двадцять хвилин. Та, незважаючи на перешкоди, подивитися концерт прийшли декілька десятків сімей.
Ми завжди, коли на вулиці робимо, ну, у нас завжди такий формат десь до півгодинки. От, тому це, ну, це так, як було по сценарію, все в нас відбулося. Я відкрию маленьку таємницю, що я пообіцяла <laughs> завідувачій першого садочка «Золотій рибці» сказати, що це їх костюм. Я попросила так, вони декілька років назад ще, здається, в них була така там чи спонсорська допомога, вони змогли пошити собі дуже такий е, прекрасний костюм, і я знала, що він в них є, я просто попросила, щоб нам дали на один день. Е, в них ще, до речі, був Дід Мороз, але Діда Мороза продали і пошили собі два нових костюми, бо ну, Дід Мороз у нас тепер ні, ні легальний, не актуальний. А цей костюм, він більш, ну, така зима універсальна, його можна там якась там хурделиця, якийсь такий образ просто казковий, зимовий. І, в принципі, він підходить, ну, під будь-який сценарій, то ми не прив'язуємось там до якихось там конкретних імен.
По завершенню заходу діти ще довго не відпускали Святого Миколая та Зиму, аби сфотографуватися з ними.